Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте сьогодні подивимось таке питання: хто ваш ворог? Буде два варіанти і на різних колодах. Оберіть, будь ласка, свою колоду, яка вам імпонує. Оберіть свій варіант і по черзі будемо дивитися, хто ваш ворог. Надіюсь, ви обрали. Дивимося перший варіант. Хто ваш ворог? Хто ваш ворог? Хто ваш ворог? Ну, по-перше, це людина дуже токсична. Взагалі, це людина-вампір, яка любить енергію для себе, чужу брати. А сама вона насичена такими негативними емоціями, негативними думками, низькі вібрації у цієї людини, і вона несе в суспільство, в соціум дуже багато негативу. Токсична людина. Також ця людина може бути навіть сексуально привабливою, але за привабливістю ховається людина, яка дуже отруює життя іншим людям, скажімо так. Хто ваш ворог? Інформацію приховують. Прихована інформація щодо справ сердечних. Хто ваш ворог? В минулому у вас з цією людиною був конфлікт. І конфлікт був знову на ґрунті саме відносин. Тобто це особисті якісь відносини, тому що дві карти, які говорять про те, що тут ваші відносини фігурують. І був дуже гучний скандал. І ця людина токсична, вона приховує від вас, чи вона вас ще кохає досі і хоче повернути вас. Ну, якась така тема складається. Давайте дивимось далі, хто ваш ворог. Ви людина дуже стабільна, дуже така, знаєте, коли, якщо ви щось пообіцяли, ви обов'язково це зробите. На вас можна покластися. Ви людина надійна, яка завжди протягне руку в складній ситуації, і людина, яка може стабільно заробляти гроші, стабільна в усьому, просто в усьому. І ця людина, яка ваш ворог, їй дуже подобається, вона хоче собі мати те саме, що ви, розумієте?
І тут можливо, що ваш ворог – це чоловік. Тому що випадає чоловік, змія, або ж ви чоловік, а на вас полює жінка. Тобто, але цій людині дуже подобається ваша стабільність. Ця людина приховує те, що вона має почуття до вас. І у вас з нею був скандал. Хто ваш ворог? Ви людина, яка має дуже сильну енергетику і дуже сильна взагалі людина, можете навіть мати якусь посаду. І ваш ворог, він хоче зупинити вас, зупинити ваш потік фінансовий хоче. Тому ось така історія. Ну, тут може бути і чоловік, і жінка, ви можете бути і чоловіком, і жінкою. Але історія та, яку я вам вже озвучила. І жінка, можливо, чи чоловік полює на ваші фінанси, їй дуже подобається, що ви стабільно заробляєте, але разом з тим людина хоче зупинити вас. Якщо ви, наприклад, не хочете мати справу з цією людиною, то вона хоче зупинити ваш фінансовий потік, вашу вдачу. Дуже великі хоче перешкоди вам зробити. Ось ця лисичка, яка хоче вам нашкодити, ця людина хоче. От так собі знаєте перший варіант, що ця людина вам хоче зробити великі збитки щодо фінансів. Це дуже чітко прослідковується, і це, скоріш за все, людина, з якою ви мали відносини. Тому ось такий перший варіант, хто ваш ворог, отакий ваш ворог, щоб ви знали. І були уважні до людей токсичних, які вас оточують, і або, наприклад, зверталися на очистку, або якщо ви людина церковна, піти в церкву на сповідь. Тобто різні варіанти, щоб очищатися, тому що людина, якщо вами не заволодіє, вона планує собі робити вам гадості, пакості. Дивимось другий варіант. Хто ваш ворог? Хто ваш ворог? Хто ваш ворог? Ваш ворог – людина одинока. Одинока людина, можливо, навіть старшого віку.
Ця людина обділена, вона хоче спілкування, вона хоче позитивних емоцій, вона надіється, ця людина, на позитивні емоції. Їй дуже цього бракує, не вистачає. Вона просто марить тим, щоб бути в гроні сім'ї, бути щасливою, бути з усіма разом. Але ця людина одинока. Розбите серце цієї людини і за конфлікту, який у вас вийшов з цією людиною. І людина, скоріш за все, або ви якесь прийняли рішення щодо цієї людини негативне, або, наприклад, від'їхати чи ну, відійти від цієї людини, жити окремо, або розвестися, розлучення, щоб було. Тобто якесь рішення, яке ви прийняли, негативне щодо цієї людини. Людина дуже сумна, дуже одинока і мріє, щоб сім'я була повноцінна і бути в цій сім'ї. Тут була справа якась, йдеться про те, що допомога якась була. Наприклад, ви допомагали цій людині, чи людина допомагала вам, яка ображена на вас. І, можливо, що допомагала ця людина вам допомагала. Тому що ви людина активна, ви людина дуже продвинута, ви дуже можете знатися на IT-технологіях, взагалі на будь-яких технологіях. Ви людина розумна, ви людина винахідлива, скажімо так, і дуже працьовита, і дуже активна. Ну, у вас відбулася сварка дуже велика. Це, я ж кажу, це може бути, знаєте, такий скандал. Причому, коли горшки летять і зарубанка така йде, що все, я тебе не хочу знати, я від тебе відходжу і так далі, і тому подібне. Це скандал з жінкою з минулого. Це, скоріш за все, що ваша або родичка, або ваша дружина була колишня. Ось ви з нею поскандалили, ось вона в минулому була вашою дружиною чи партнеркою, чи, можливо, навіть колега може бути також. Тому що тут вас об'єднували якісь блага. Це можуть бути цінності, які ви спільні мали. Це можуть бути Якщо це колега, то ви в якійсь фірмі працювали, наприклад, по фінансах, ви, наприклад, працювали в банку чи в фінансовій якійсь установі разом. Але колись в минулому у вас були гарні стосунки, і ви посварилися з цією людиною, фактично. І у вас була взаємодопомога, ви допомагали цій людині, коли необхідно було, ця людина допомагала вам. І все було добре. Але якби не цей скандал, який у вас вийшов, все було б і далі добре. Тому людина ображена, людина одинока, людина мріє, щоб все стало як і колись, щоб було, зцілити ситуацію. Тут людина ця, вона має якісь заборгованості перед законом. І вона, скоріш за все, вона з вами, ця людина, відстоює якісь свої інтереси, можливо, навіть в суді. Тому ця людина не хоче мати з вами справ. Тобто вона хоче або вибороти якісь свої, наприклад, як, знаєте, розлучаються люди і ділять майно спільне. Спільно нажите майно, поділ, наприклад. От тут може бути така ситуація, що я хочу якби розділ того, що я прив'язана, вона чимось зв'язана з вами, ця людина, якимось, може бути навіть, що коли у вас був спільний бізнес, і ця людина хоче поділити порівну і відстоює свої позиції, наприклад, в суді, відстоює для того, щоб свою частку забрати, яку вона вважає справедливою. Ви чимось зв'язані до цієї пори. Можливо, діти, можливо, фінанси, але щось вас зв'язує. І ви не можете отак просто відійти, знаєте. І тому ось така ситуація. Ну, також людина мріє мати шанс, щоб все ж таки почати якісь нові або відносини, або з вами відновити відносини, розумієте? Тому що тут ми бачимо, що людина хоче все ж таки сім'ю, хоче з вами разом бути, або ж, наприклад, бути в якійсь спілці разом з вами, може бути навіть робота. І тут також карти підтверджують, що людина, вона в ілюзії знаходиться і обирає варіанти, дуже багато перебирає варіантів. Просто людина тільки тим і займається, що вона, знаєте, з таким творчим підходом, дуже, в людини дуже уява така багата, скажімо так, по-багатому, <laughs> як кажуть, уява дуже велика, і людина уявляє, як вона буде мати шанс, новий шанс. В неї емоції цієї людини зашкалюють, просто зашкалюють.
І вона хоче фактично повернути вас, тому що якщо ви пішли від цієї людини, скоріш за все, то вона шукає шанс, як вас, яким чином вас повернути. Але не може цього зробити, тому що має обмеження. Тому ось такий варіант вийшов. Хто ваш ворог? Ви знаєте. Ну, ось така образа в людині. Тепер ви в ворожих стосунках, і тому кармічні можуть зав'язуватись вузли. Краще розв'язувати такі ситуації, щоб кармічних вузлів не було, тому що це тянеться на нас, на наших дітей, на наші наступні життя. Тому ось така історія. Усім дякую за перегляди, буду вдячна за вподобайки, за підписку. Дякую і до наступних зустрічей.